Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вирішив зняти чергове відео про експлуатацію автомобіля BYD Song Plus. В цьому відео хочу продемонструвати та поділитись власними враженнями від використання адаптивного круїз-контролю та іще деяких функцій. Сьогодні маршрут буде порядком 250 кілометрів. Авто заряджене на 88% на 533 китайських кілометри. Температура повітря 0 градусів. В авто температура виставлена на 20 градусів Цельсія. Зараз 6 ранку. Ось так гарно встає сонечко. Ось таким красивим пейзажем вирушаємо в дорогу. Тобто бувають такі випадки, коли камера або запотіла, або стекло на камері забруднено, то круїз-контроль не вмикається. У нас висвічується напис, що круїз-контроль не активний. І так, друзі, щоб увімкнути круїз-контроль, натискаємо на рулі ось цю кнопочку, виставляємо швидкість, відстань до машини, і авто рухається заданою швидкістю. Щоб включити тримання в полосі,
ICC active.
нажимаємо ось на цю кнопочку. Бачимо, на приборній панелі у нас висвічується швидкість і тримання в полосі. Ну, автомобіль рухається, якщо включений режим тримання в полосі, то розмітка світиться синім, підсвічується синім кольором.
Авто рухається самостійно. Я тільки притримую кермо. Коли прибираю руку з керма, авто почне сигналізувати. Та як бачите, потрібно положити руку на кермо. Авто рухається самостійно, тримаючи полосу. Утримання в полосі. Авто саме керує. Додаємо швидкість.
ACC active.
Зараз, як бачимо, круїз вимкнений, але утримання в полосі не вмикається. Ну і зараз я вам продемонструю, що в таких випадках робити і як виправити таку ситуацію самостійно. Так, і ось, друзі, щоб виправити таку помилку, коли не вмикається круїз, коли з'являється, що камера заблокована, як необхідно вийти з авто та протерти ось це місце. Так, і зараз ми випробуємо, чи допомогла ця ситуація. Так, і так, друзі, протерли скло, включаємо круїз контроль. Як бачимо, все вмикається. Авто тримає швидкість та утримує полосу. Як бачимо, на моніторі Полоси підсвічуються синім кольором. Це авто саме підрульовує та бачить авто попереду. Та також хочу продемонструвати вам відкритий Android на цьому авто. Встановлений додаток Waze на українській мові. Як бачимо, машина їде сама і сигналізує, коли руки не на рулі. Друзі, ось такий цікавий факт. Дивіться, у селі Перемога є вулиця Хрещатик. Надіюсь, видно. Зараз ми їдемо по вулиці Київській. Далі буде поворот на вулицю Хрещатик. Так, друзі, вмикаємо круїз. Беремо швидкість. Вмикаємо утримання в полосі. І ось такий цікавий факт. Як тільки ми силою починаємо викручувати кермо і виходимо за межі полоси, функція утримання полоси вимикається автоматично. Зараз знову вмикаємо. Як тільки ми повертаємось у смугу полоси, у свою смугу руху, функція включається автоматично. Зараз демонструю ще раз. Виїжджаємо. Як бачимо на моніторі, функція вимкнулась. Зараз вона вимкнулася автоматично, тільки ми повернулися у полосу руху. Так, друзі, чергове включення. І зараз контрольна відмітка у нас у 150 км по одометру. І реальних кілометрів у нас машина була заряджена на 533 кілометри. Значить, і по відстані виходить 119 кілометрів. 200, вибачаюсь. Считало 220 кілометрів майже. Так, витрата середня енергія у нас іде 19,8.
Клімат-контроль працює. Вимкнений на 20 градусів. Так, друзі, зараз у нас на одометрі проїхали 200 кілометрів. Списано 270. І затрачаю 47% батареї. Так, напомню, у нас авто було заряджено на 88% і на 533 км. Зараз 41% батареї, 249 км залишок і проїхали 201 км. Так, чергове включення. Друзі, у нас проїхали ми 236 кілометрів, залишок на 200 кілометрів. І витрата вийшла 55% батареї. По кілометражу клімат так і вимкнений на 20 градусів Цельсія. Так, і по кілометражу у нас відрахувало 333 кілометри. Реально проїхали 236. Друзі, чергове включення. Так, дивіться, останні 50 кілометрів їхав на дуже гарній дорозі. І витрата склала 17,3 кВт на годину. Так як середня швидкість була близько 75-85 км. Так, у нас кінцева точка. Проїхали ми 299 кілометрів, майже 300, без 200 метрів. Залишилось 20% заряду батареї.
На початку було 88, тобто на 300 км шляху ми затратили 68% батареї. Вийшло на 100 км, ми затратили 20, майже 23% на 100 км. По одометру залишилось 118 км, тобто ж вийшло із розрахунку. На 300 км шляху затрачено 400, в общем, 415 кілометрів. Що на перерахунку на 100 км шляху затрата вийшла на 25% більше. Тобто на кожні 100 км шляху затрачено близько 100, навіть 130 км. Ну, ось такі витрати вийшли у мене. І зараз, хто додивився до кінця це відео, хочу вам продемонструвати стан салону. Я його не чистив. Використання майже півроку. Ось дивіться, заломчики. Заломів немає. Перед ручки. Ручки ще не витирались. Не витирались.
Please check if kiss inside car.
Тут задній ручки. І зараз покажу пасажира. Так, пасажирське сидіння. Будь ласка, ось такий вигляд має. Заломів немає. Ручка. І придбав ось таку накладочку. Підводячи підсумок, друзі, я хочу сказати, що по використанню круїз-контролю двоякі відчуття, незвично, але зручно і до цього привикаєш дуже швидко. Всім дякую за перегляд. І до нових відео.